Маша Єфросиніна прокоментувала, чи їздила її мама до Москви на день народження онуки. В своєму інстаграм сестра Єфросиніної Ліза Ющенко розмістила ряд фото зі святкування дня народження доньки, де був кадр, коли дівчинка танцювала разом з бабусею. І саме ця фотографія спантеличила прихильників Єфросиніної.
Так, виносимо це питання за дужки цікавих, бо це більше відповідає зайобливим питанням. Це неможливо просто, звідки ви берете всю цю херню. Іноді краще пряма мова. 10 березня, коли у Варвари, моєї похресниці, і у доньки моєї сестри був день народження, моя мама була в Варшаві з моїм сином, бо, якщо подивитися на мої відео і сторіс, я перебувала в Ізраїлі зі своєю місією фонду.